У-у. Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма «Вважайко». У сови велика голова та великі очі, тому ми її вважаємо мудрою. Але чи це так насправді? Ми запитаємо у дошкільнят. У, у, у.
Это птица, которая живет на деревьях. И еще в дупле бывает. Укает по ночам в лесу.
Как делает сова?
Она долго живет. И какает, ну не какает.
М?
Ну, она звуки издает страшные.
Какие звуки?
Ну, у-у-у-у. В ночи ее боятся.
Она в перышках вся, как и все птицы, и спит, и она спит утром, а не ночью.
А ночью она охотится на мышей.
Угу.
Или на зайцев.
У нее желтые глаза.
Так. Глаза у нее эти большие, да?
Угу.
Да.
Как ей глаза помогают?
Смотреть в темноте все.
Потому что они светятся.
Угу, в темноте. И она может все видеть, чтобы никуда не врезаться, в какую ловушку не попасть, и никакому зверю не попасться.
И охотится, да, и помогает тоже.
Сова мудрая.
Угу. Почему же мы считаем, что сова мудрая?
Потому
Потому что сова знает, как ловить хорошо всяких животных.
А я хочу добавить, что есть еще богиня мудрости, и рядом с ней есть и сова. И вот потому что сова мудрая.
Она очень серьезная и никогда не бросается без дела. Она очень всегда серьезная и всегда злая. Может на кого-то охотиться очень сильно.
Це була думка дошкільнят, а тепер наукова версія.
Згадай мультфільм про Вінні-Пуха. Розумна сова там давала поради клишоногому ведмедику. Так само і в багатьох інших казках, фільмах та мультфільмах чомусь прийнято вважати сову мудрою. Сказати точно, наскільки цей птах розумний, складно. Однак вид у сови дійсно як у найрозумнішого академіка в світі. Саме вигляд цього птаха і сформував думку щодо його кмітливості. Сова зовсім не схожа на інших птахів. Її тулуб скоріше нагадує пухнастий пір'яний м'ячик. Вдень її рідко побачиш. Полює цей птах тільки уночі, адже через особливу будову його очей цей птах не виносить яскравого світла. Натомість великі очі дозволяють йому не дуже місячної ночі добре бачити. До речі, розумні очі – одна з причин, чому сову вважають мудрою. Інша причина – велика голова, що може повертатись майже по колу, у той час як у людей голова повертається лише вправо та вліво. Лише на перший погляд сова неповороткий птах. Вона сидить на гілці та вичікує. Її особливі вуха дуже добре чують, і будь-який писк або шурхіт піднімає сову з гілки, і вона стрімголов летить вниз, хапаючи свою вечерю. А от щоб нещасна здобич її не почула, у сови мається особливе пір'я, що робить хижачку майже безшумною. Ми дізнались дещо новеньке, а тепер...
Ой! Ой!
Ой.
Когда сверкает солнышко в прозрачной высоте, мы учимся у солнышка теплу и доброте. Мы знаем, будет солнышко для нас, для всех сиять. Как хорошо, что солнышко вернулось к нам опять. Как хорошо, что солнышко вернулось к нам опять.